Математика, урок 2, частина 5. Тема «Округлення натуральних чисел», ділення багатоцифрових чисел, многокутник та його види, периметр многокутника. Відкрийте сторінку 8 у підручнику та попрацюйте з таблицею класів і розрядів. Повторіть назви класів та розрядів. Чудово! Відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, математичний диктант. Виконайте завдання математичного диктанту. Увага!
Виконай завдання математичного диктанту. Завдання буде продиктоване двічі. Перший раз уважно прослухай його, не роблячи записів. Коли завдання буде продиктоване вдруге, виконай його. Запиши числа: 456, 456, 789, 789, 3248, 3248, 76 123, 76 123, 7750, 7750, 677 983, 677 983, 5340, 5340, 9056, 9056.
Тепер візьміть ручки іншого кольору та перевірте. Чудово! Закрийте робочі зошитки, працюємо далі у підручнику. Розгляньте наведені множини та придумайте назву до кожної множини і назвіть її елементи. Перша множина. Так, елементи 2, 4, 6, 8, 0. Як можна назвати цю множину?
Так, це може бути множина одноцифрових чисел. Ще можна назвати цю множину так. Множина чисел, які збільшуються на 2, тобто кожне наступне число записане збільшується на 2. Назвіть елементи наступної множини. Так, це елементи 10, 20, 30, 40, 50. Яку назву можна дати цій множині? Правильно, множина круглих чисел, множина двоцифрових чисел, або ще можна назвати цю множину так, множина чисел, які збільшуються на 10. Розгляньте множину В. Назвіть її елементи. 99 999, 99, 9999. Як можна назвати цю множину? Так, множина чисел, які складаються із цифри 9. І множина Г, прочитайте її елементи. Так, 54 237, 52 437, 57 324. Як можна назвати цю множину? Правильно, множина п'ятицифрових чисел. Дуже добре. Пригадайте, що таке округлення числа. Прочитайте навчальну одиницю та відтворіть її із пам'яті. Округлення числа – це заміна його на кругле. Таке число є округленим. Наприклад, округлені до десятків числа. 587 приблизно 590, 2652 приблизно 2650. Зараз спробуйте округлити число до десятків та прочитайте запис. Розглянемо зразок. 459 округлюємо до десятків приблизно 460. Самостійно округліть такі числа 115, 803. Поставте відео на паузу. Перевірте. 115 округлюємо до 10, оскільки тут у нас у розряді одиниць 5, а ви знаєте, що якщо в нас цифри 5, 6, 7, 8, 9, округлюємо до більшого круглого числа, до наступного круглого. А якщо менші цифри, тобто 1, 2, 3, 4, округлюємо до меншого круглого числа.
Тут буде приблизно 120. 803, бачимо 3, отже, приблизно 800. Візьміть участь у математичній грі «Бій з драконом» та станьте переможцем. Виконайте гру номер 2. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Тепер візьміть у руки ручку іншого кольору та перевірте. Чудово! Сторіночка 9 у підручнику. Усно виконайте дії та заповніть порожні клітинки. 9 помножити на 6. Так, 54. 54 відняти 46. Молодці, 8. 8 помножити на 9. Так, це 72. 72 відняти 37. Чудово, це 35. 35 помножити на 10. Так, це 350. А 350 поділити на якесь число отримаємо 7. Це число. Молодці, це число 50. Для того, щоб розв'язати задачу номер 6, вам потрібно пригадати ознаку подільності на 3. Відтворіть її із пам'яті. Перевірте. Отже, щоб дізнатися, чи ділиться число на 3, потрібно всі його цифри додати між собою і подивитися, чи буде ця сума ділитися на 3. Відкрийте робочі зошити, запишіть задача 6 та розв'яжіть задачу в робочому зошиті, застосовуючи ознаку подільності на 3. Прослухайте текст задачі. Троє поросят Ніф-Ніф, Наф-Наф і Нуф-Нуф зібрали в лісі жолуді та вирішили поділити їх порівну. Ніф-Ніф зібрав 100 жолудів, Наф-Наф – 88, а Нуф-Нуф – 127. Чи зможуть поросята поділити їх порівну? Для того, щоб розв'язати цю задачу, можна записати умову таким чином. Відомо, що Ніф-Ніф зібрав 100 жолудів, Наф-Наф зібрав 88 жолудів, а Нуф-Нуф – 127 жолудів. Запитання, чи зможуть поросята поділити їх порівну, можна записати таким чином. Чи зможуть поділити порівну? Розв'язання. Яким чином можна розв'язати таку задачу?
Правильно, потрібно дізнатися, скільки разом жолудів зібрало троє поросят. Яким саме чином? Так, нам потрібно додати всі жолуді. Отже, перша дія до 100 додати 88, додати 127 дорівнює. Так, дорівнює 315 жолудів. Пояснення разом. А тепер, застосовуючи ознаку подільності на 3, можна дати відповідь, чи зможуть поділити порівну жолуді. Отже, якщо разом 315 жолудів, то нам потрібно ці цифри додати між собою. 3 додати 1, додати 5. Тому друга дія запишемо 3 додати 1 додати 5 дорівнює 9. Так, а 9 ділиться на 3. Так чи зможуть поросята поділити жолуді порівну? Відповідь: троє поросят зможуть поділити жолуді порівну між собою. Чудово! Закрийте робочі зошити, повертаємося до підручників. Сьогодні ви розглянете алгоритм ділення багатоцифрового числа на двоцифрове. 1. Відокрем ділене від дільника куточком. 2. Визнач перше неповне ділене та кількість цифр у частці. Міркуємо так. Оскільки 3 на місці сотень діленого на 15 націло не ділиться, першим неповним діленим буде число 31. Тоді в частці буде дві цифри. Позначимо місце кожної з них крапкою. Визнач першу цифру частки. Міркуємо так. Поділи 31 на 15. Візьми число 2. 2 помнож на 15 дістанеш 30, що менше за 31. Цифру 2 запиши в частці на місці десятків. Знайди остачу. Від 31 відніми 30. Отримаєш 1. Визнач друге неповне ділене. Міркуємо так. Поділити 1 на 15 ми не можемо, тому знесемо 5. Отримаємо 15. Поділимо 15 на 15. Візьмемо число 1. 1 помножимо на 15, дістанемо 15. Цифру 1 запишемо в частці на місці одиниць. Ділення завершено, отримана частка 21. Спробуйте виконати ділення за наведеним алгоритмом. Розглянемо. 276 ділимо на 12. Отже, оскільки ми ділимо на двоцифрове число на 12, то і перше неповне ділене буде двоцифрове число або трицифрове число. Беремо двоцифрове число 27. 27 ми можемо поділити на 12. Добираємо таке число, щоб при множенні на 12 отримати 27 або найближче до 27.
Так, можемо взяти по 2. 2 на 12 – 24. Отже, пишемо у частці на місці першої крапочки 2, а від 27 віднімаємо 24. Визначаємо остачу. 27 відняти 24 – це буде 3. Зносимо ще шістку. Наступний розряд зносимо наступну цифру – 36. Отже, друге неповне ділене – 36. Добираємо таке число, що при множенні на 12 отримати 36. Оскільки по 2 ми можемо взяти, буде 24, давайте візьмемо по 3. 12 помножити на 3? Так, це буде 36. Тому на місці другої крапки у розряді одиниць у частці ми пишемо 3. 3 множимо на 12 буде 36. Від 36 ми віднімаємо 36, отримуємо 0. Отже, ділення завершене і результат – число 23. Таким самим чином ми виконуємо ділення 408 поділити на 17. Знову ж таки, двоцифрове число 17. Отже, перше неповне ділене буде складатися з двох цифр або з трьох. Тут у нас дві цифри 40. Отже, це в нас перша цифра в частці, а це друга цифра в частці. Отут дві крапочки. Добираємо таке число, що при множенні на 17 отримати найближче до 40. Так, можна взяти по 2. 2 помножити на 17. Так, це буде 34. Підходить. Отже, пишемо 2 на місці першої крапки у розряді десятків у частці, а від 40 віднімаємо 34, адже 2 на 17 – 34. Знаходимо остачу. 40 відняти 34. Так, це буде 6. Зносимо ще 8, буде 68. Тепер дивимося. Оскільки ми 2 множили на 17, у нас було 34, а тут у нас уже друге неповне ділене 68. А ви знаєте, що 34 і 34 – це 68. Тому тут ми можемо взяти не по 2, а відразу по 4, збільшити у 2 рази. Перевіримо. Якщо ми напишемо 4, перевіримо і помножимо 17, розкладемо на 10 і 7. 4 на 10 – 40, 4 на 7 – 28, а 40 і 28 – 68. Отже, записуємо 4 у розряді одиниці, а від 68 віднімаємо 68, отримуємо 0, отже, ділення завершене і результат 24. А тепер поставте відео на паузу та спробуйте самостійно поділити 364 на 14.
Перевірте. 364 поділити на 14. Оскільки ми ділимо на 14, це двоцифрове число. Тоді беремо відразу дві цифри і дивимося, чи може бути неповне ділене дві цифри перші. 36 ми можемо поділити на 14, адже воно більше. Отже, одна цифра і друга цифра у частці буде дві крапочки. Добираємо таке число, що при множенні на 14 отримати найближче до 36. Відразу по 3 ми не можемо взяти, адже 3 на 10 – це 30, а 3 на 4 – це 12, це вже буде 42, а в нас 36. Беремо по 2. 2 на 14 – 28. Отже, пишемо 2 на місці першої крапочки у розряді десятків, а від 36 віднімаємо, так, 28. Отримуємо у остачі. Так, у остачі отримуємо 8 та ще зносимо 4, друге неповне ділене 84. Добираємо таке число, що при множенні на 14 отримати 84. Відразу можемо взяти по 5. Адже пам'ятаєте, якщо у нас ми множимо на числа і не можемо відразу підібрати потрібне число, щоб вийшов потрібний результат, ми можемо взяти число посерединці. Беремо 5. 14 ми множимо на 5. Розкладаємо 10 і 4, 10 на 5. Так, це 50, 4 на 5 – це 20. Отже, це буде 70. 14 помножити на 5 – це 70, а в нас 84. Так, ми можемо взяти по 6, а 6 помножити на 14 – це буде 84. Отже, записуємо на місці крапочки у розряді одиниць у частці 6 і 84 відняти 84. Це буде 0, ділення завершене і результат у нас число 26. Чи такі у вас вийшли результати? Чудово! Відкрийте робочі зошитки та запишіть. Задача 9. Пригадайте, як розв'язувати задачу на знаходження невідомого за двома різницями. Перегляньте відеофрагмент.
Задача. Два однакових самоскиди перевозили будівельний пісок. Перший зробив 10 рейсів, а другий – 7. Перший самоскид перевіз на 12 тонн піску більше, ніж другий. Скільки тонн піску перевіз кожний самоскид? Запишемо короткий запис задачі у вигляді таблиці.
Розв'язання. 10 мінус 7 дорівнює 3. На 3 рейси зробив більше перший самоскид. 12 поділити на 3 дорівнює 4. 4 тонни перевозить один самоскид за один рейс. 4 помножити на 10 дорівнює 40. 40 тонн перевіз перший самоскид. 4 помножити на 7 дорівнює 28. Відповідь. 40 тонн піску перевіз перший самоскид, 28 тонн другий самоскид.
Ви пригадали, як розв'язувати задачі на знаходження невідомого за двома різницями. Тому прослухайте текст задачі. Мама приготувала на зиму 20 банок полуничного компоту та 14 таких самих банок вишневого, причому полуничного на 12 літрів більше. Визнач, скільки літрів компоту кожного виду приготувала мама. Для того, щоб записати умову до цієї задачі, потрібно накреслити таблицю. Накресліть таблицю, де у вас буде 3 рядочки та 4 стовпчики. Отже, що мама готувала на зиму? Так, компот. А який компот вона готувала? Молодці, полуничний та вишневий. Запишіть полуничного, вишневого. Які можна дібрати ключові слова? Якщо відомо, що 20 банок полуничного компоту, 14 банок вишневого компоту, полуничного на 12 літрів більше було, і визначити, скільки літрів компоту кожного виду приготувала мама. Правильно, можна дібрати такі ключові слова. Кількість банок, штук, загальна маса літрів та маса однієї банки літрів. Записуємо дані до таблиці. Отже, полуничного, так, 20 банок. Вишневого, молодці, 14 банок. Що відомо про загальну масу? Так, що її потрібно визначити, але відомо, що полуничного приготували на 12 літрів більше. Тому там, де полуничного, запишемо знак питання на 12 більше, а там, де вишневого, знак питання. І маса однієї банки одинакова. Розв'язання.
Що ми дізнаємося, виконавши першу дію? Молодці! Наскільки банок більше приготувала мама полуничного компоту, ніж вишневого? Як саме? Так, від 20 відняти 14 дорівнює 6 штук, тобто 6 банок. Більше полуничного компоту. Ось тут виправте полуничного, тут допущена друкарська помилка. Якщо відомо, що полуничного компоту було приготовлено на 6 банок більше та на 12 літрів більше. Так, з цього можна зробити висновок і знайти масу однієї банки. Яким саме чином? Потрібно 12 поділити на 6 і отримаємо 2 літри маса однієї банки. Коли відома маса однієї банки 2 літри, і відомо, що полуничного компоту приготували 20 банок, а вишневого 14 банок, ми можемо знайти загальну масу кожного компоту. Правильно, нам потрібно 2 помножити на 20 та 2 помножити на 14. Отже, третя дія 2 помножити на 20 дорівнює 40 літрів полуничного компоту, а 2 помножити на 14 дорівнює 28 літрів вишневого компоту. Так скільки літрів компоту кожного виду приготувала мама? Так, мама приготувала 40 літрів полуничного компоту та 28 літрів вишневого компоту. Чудово! Закрийте робочі зошити. Сторіночка 10 у підручнику. Прочитайте навчальну одиницю. Многокутник замкнена ламана. Вершини многокутника – вершини ламаної. Сторони многокутника – ланки ламаної. Периметр многокутника – це сума довжин усіх його сторін. Найменша кількість сторін многокутника – 3. Назва многокутника пов'язана з кількістю його сторін, вершин і кутів. Наприклад, 3 сторони, 3 вершини та 3 кути – це трикутник. 4 сторони, 4 вершини та 4 кути – чотирикутник. 5 сторін, 5 вершин та 5 кутів – це п'ятикутник, а n сторін, n вершин і n кутів – це n-кутник. Поставте відео на паузу, прочитайте ще раз навчальну одиницю самостійно. Чудово! А тепер спробуйте допомогти суперромбику виконати завдання та записати назви всіх многокутників на рисунку. Записати назви трикутників, чотирикутників, п'ятикутників та шестикутників. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Отже, перевірте. Трикутники МНП, МПТ, МТФ, МФК. Чотири трикутники. Перевірте чотирикутники. МНПТ, ось ви можете його побачити. МТФК, а також ще один МПТФ. Ось ви можете побачити цей чотирикутник. Перевірте п'ятикутники. Перший п'ятикутник МНПТФ і другий п'ятикутник МПТФК. Та шестикутники, він всього лише один. Це вся фігура МНПТФК. Чудово! Перегорніть сторіночку, сторіночка 11. Ви знаходитесь на сторінці чемпіонів, тому поставте відео на паузу та розв'яжіть задачі. Молодці! Хороша робота!